Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас коротеньке відео і хочу показати сім'ю, яка має аномалію, можна так казати, в розвитку особин. А іменно, зараз я відкрию, щоб заінтригувати, наперед не буду говорити, а покажу і тоді будемо говорити. Так, сім'я номер у нас сімдесят два. Маточка дві тисячі двадцять третього року еф один від материнки карніки зінгер С шістдесят чотири, привезеної в двадцять третьому році з Німеччини від Яна Краутера. Ось така в нас аномалія. Сім'я розвивається доволі непогано. Ми вже, я е, сьогодні розширяю е, бджолині родини вощиною, і отаке я замітив, і було б неправильно, якби я не поділився це відео своїми підписниками. Так, в нас розплід на крайній рамці, ми розширили вже вощиною. І ось е, зараз приблизимо камеру. І зразу на першій рамці, е, в моїй практиці це ще в перший раз, трутень з білими очима. Він є на крайній рамці, і по сім'ї їх дуже багато. Є трутень звичайний, з чорними очима, як потрібно, і дуже багато трутнів з білими очима. Так, дивимося далі. Так, на цій рамці є мало. Зараз знайдемо рамку, на якій багато його є, щоб показати більш об'ємно. Бджілки спокійні, бо багато пишуть, користуюся димом. Бджіли спокійні, бджілки спокійні, але я не люблю, як вони зверху. Ось так. Тут його більше. Ну, дивимося. Показуємо. Ось їх. Раз, два, три, чотири.
п'ять, шість, сім. Може, хто в своїй практиці стикався е, з таким, е, від чого ця аномалія, е, від чого вона проявляється, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво е, почути. В моїй практиці це вперше. Так, е, думаю, всім добре було видно. Далі сім'ю я не буду розбирати. Це практично на всіх рамках. Їх дуже багато в сім'ї. Так, закриваємо бджолину родину. Ще раз, хто може стикався з такою аномалією, пишіть в коментарях. Буде цікаво почути і обсудити це питання з підписниками. Що в нас ще по пасіці? Відео зараз рідко виходять, не вистачає часу знімати, можна сказати так, все роботи. Продовжуємо робити прививки. Вже буде сьогодні відбір маточників. Розширяємо бджолині сім'ї. В нас попереду потепління після похолодання. Почали розширяти вощиною. До сих пір ми розширяли ще сушиною, можна сказати так. По медоносах близько в нас ріпаків нема. Самий ближче, то, напевно, кілометрів три-чотири від нас. Потягнуть, але не по такій великій кількості. І соняшника посівів в цьому році в нас нема. Так що поки нема. Так що будемо бачити в наших умовах, як спрацює зінгер, можна сказати так, на, без технічних культур, на, можна сказати так, на природньому. Побачимо. Ну, є гірчиці невелика кількість, але то капля в морі, можна сказати так. Все, на цьому все. Пишіть по цій аномалії коментарі. Буду радий відповісти. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру й добра. До побачення.